Привіт! Мене звати Валіхель Ніколь. Я творча особистість з активною життєвою позицією. Наразі я займаюся в модельній агенції Mix Models, де відкриваю для себе світ фотозйомок та акторських проб. Моя пристрасть — це художня гімнастика. Вона дає мені не лише фізичну силу та активність, а й впевненість у собі та натхнення. Моє хобі — це рукоділля та творчість, а також карате, яким я займалася раніше. Я активно вивчаю англійську мову та завершую навчання в школі хореографії. Я маю великі плани на майбутнє та обожнюю подорожувати. Я була в таких країнах, як Словаччина, Англія, Угорщина, Італія та Чорногорія. Мене захоплюють нові знайомства та пейзажі. Я маю досвід у зйомках для соціальних мереж, зокрема для магазину одягу. Також приймаю участь у багатьох показах та знімалася відео для шкіл та рекламних роликах. Я завжди відкрита для нових можливостей та співпраці. Дякую за увагу. Па-па!